Вітаю усіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. 23 вересня близько 12 години трапилась дорожньо-транспортна пригода на центральному мосту. Водій автомобіля «Нісан» не дотримався безпечної дистанції руху, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем «Рено», який рухався попереду. Від удару автівки зазнали пошкоджень та, зрештою, кермувальники вирішили все за згодою обох сторін. Того ж дня о 16:50 камери відеонагляду зафіксували автопригоду на розі вулиць Максима Шимка та Олега Антонова. Водій автомобіля «Нісан» не врахував дорожньої обстановки та не дотримався дистанції, у результаті чого зіткнувся із автомобілем марки «Фольксваген». Останній шляхом інерційного руху в'їхав у «Хюндай». Іномарки зазнали пошкоджень, тож невдовзі до місця події прибули патрульні поліцейські. Врешті-решт, дану пригоду було вирішено шляхом цивільно-правових відносин. Близько 20-ї години 24 вересня за допомогою камер ситуаційного центру було зафіксовано ДТП на перетині вулиць Келецької та воїнів-інтернаціоналістів. Там водій автомобіля БМВ, виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу у русі зустрічному транспортному засобу, а саме скутеру марки «Ямаха». Від удару водія двоколісного перекинуло через іномарку. Оперативно до місця події прибула карета швидкої медичної допомоги, а слідом за нею авто патрульних. Як з'ясувалося згодом, учасники аварії від оформлення пригоди відмовились та вирішили усе самостійно. За даними Державної служби надзвичайних ситуацій, 25 вересня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу. О 22:20 рятувальники 3-ї державної пожежно-рятувальної частини ліквідували загоряння гаражу. Площа займання становила близько 40 квадратних метрів. Внаслідок пожежі полум'ям знищено дах будівлі та легковий автомобіль. До боротьби із вогнем від ДСНС залучалося 12 чоловік особового складу та 2 спецавтомобілі. Наразі причина виникнення пожежі встановлюється. До цього моменту це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.